Всім добрий ранок. Ми після Львова відходимо два дні, бо другий день, верніше. Бо тому що ми вернулися за день туди-сюди, назад, і плюс ще попрацювали. І приїхали. Дивіться, до кого ми приїхали. Дівчата наші, красуньки, утюнечки, намочилися трошки.
Трошки мокрі, а мені треба їм ці кліщі нельзя на мокру шкіру.
А це хіба мокра шкіра? Вони вол...
Ну ось дивіться, бачите?
Лена каже, що кліщі не можна на вологу.
Не можна на вологу шкіру, але ми, може, десь ось тут зараз, де не волого. Ну, бо скатується, знаєте, воно може препарат не взятися, але ну, не можна чекати, бо в них уже кліщі.
А, ну не прям так. Це вони, вони не такі мокрі, да.
Але вони пережили глистогонку. І це саме вони зібенькі.
Да, дівчатка?
Я піду візьму їм капельки.
А що я вам розкажу тим часом? Тим часом я розкажу. Розкажу, що... Так, до машини не йти, щоб ви не бігали за машиною, бо поки що ми вас не можемо забрати. Да-да-да. Зараз я тут присяду на чистому. Ну йдіть сюди, не путайтесь під ноги. Лапульки, лапульки. Так, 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 так. Ну, але такі, цей розкрас тігровий такий, ну такі гарнюні вони. Я взагалі. Красавчики наші, красуньки. Кліщів зараз будемо обирати, да? Да? Будемо обирати кліщів? Будемо? Сідай, сідай, сідай. Сідай, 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 сідай. Отак. Їх, ви бачите, що вони настільки зливаються з е, землею, що їх не видно. Так, Лена вже знайшла їм мисочку.
Тарілку огромну. Десь так поставити, щоб нікому не заважало десь.
Дальше від звідси, бо сюди заїжджають люди.
На, пішли.
Пішли, пішли, пішли.
Поставимо, будемо будемо вам їдати тут.
А отут вони сплять біля цього, от отут на цій одежі вони сплять. Отут, щоб далеко, о, дивіться, хтось будку їм поставив, картонну коробку. А ми їм зараз ще шифера сюди кусочок кинемо.
Да.
Да?
Ням-ням-ням-ням, да?
Іди сюди.
Корм для собачок маленьких.
Для маленьких собачок. На.
Иди, тютя.
Це вже краще, ніж те, да, що було?
То вообще, <laughs> наверное, ніхто не їв.
То взагалі не згадуйте.
На, як пахне ось тарілочка для води. Буде?
Так.
Нямай. Ой-ой-ой. Сейчас <laughs> обробимо їх. До чотирьох кілограм. Взяла таке нове, не було целофорти.
А що це?
Це теж такі капельки, якби два в одному.
Прінокет.
Рінокет.
Прінокет.
Ну, я вже їх брала. Ну, у нас нема вибору, в них кліщей не просто немерено.
Ну, зараз, може, чуть-чуть оберемо їх, я хотів сказати, щоб.
А ти чого не кушаєш? Щось вони да тут шукають люди. <laughs> Смітник. Все-таки щось де й знаходять, да? Я тобі ще паштетик дам.
Комарі капітальні, заїдають, я ще й в футболці.
Іди сюди. На, на.
А це більше не хоче їсти, бачиш?
Іди, іди, іди. Ну, воно є, подивись, у неї пузо є тут. О, кліщі, ось я бачу теж.
Як ще море. І на тій, і на тій.
Зараз я подивлюсь на їхні зубчики. Ні, ну вони їдять, вони ще не... Ні, все добре, поки що. Це хорошо, що ми покапали. Але... Кушай, кушай, дивись. Паштету тут. На, що воно пішло?
Ходить, ходить,
Ти не поріжся, ти що так робиш різко?
ходять по корму поросята.
Це ж стандарт. На, іди. Все нормально. Всегда перевіряйте на щось смачненьком, да.
На, на щось смачніше.
І тоді ви побачите.
Якщо їдять вкусняшку, значить і все остальне будуть їсти.
Ну, ми покапали, все должно бути добре. Буквально ще дня три, напевно, я почекаю, і ми їх, і ми їх вакцинуємо.
Ти буцається. Де де буцається?
Я вже купила. О, щоб вони не порізались. Вже вакцинку їм купила, да, і вакциніруємося. А сьогодні тоді я ставлю їх на прилаштування.
Ну,
Раз у них все добре.
е, до речі, ви нас запитували, я не пам'ятаю хто, е, хтось написав коментар нам про те, щоб розповісти е, послідовність дій, е, коли, наприклад, ви знайшли, е, або зловили, або там вам підкинули собаченя з вулиці.
Ой, там багато було питань.
Наприклад, воно може мати глисти, воно може мати е, кліщі, воно може мати якісь ще хвороби, про які ви не знаєте, е, заражене може бути. Е, який спосіб дій? Зараз вам доктор Лена розкаже, я буду знімати, бо я практично теж знаю, але Лена має, ну, конкретні.
Е, дивіться, я вам раджу так. Е, є препарат та Селафорт.
Спочатку. Е, ні, ні, ти спочатку скажи дію, що треба зробити, а потім уже радь препарат. Давай так.
Яку дію?
Що потрібно зробити першим дій, разом, як тільки ми знайшли цуценя?
Ну, погодувати.
Погодувати. Погодувати. Загодовувати не можна. По якій причині? Тому що може е, е, через те, що дуже хорошо стає їсти тепло, їда, можуть пробити деякі хвороби, нам лікарка розказувала. І через це може бути ще гірше. Тобто треба все в міру. Чуть-чуть погодували, наприклад, воно почало, наприклад, уже там добре себе почувати, тоді починаємо обробляти. Лена казала, який препарат?
Якщо у вас є запас, да, або у вас є, ви живете в місті, де ви можете одразу піти купити, я раджу все-таки взяти Селафорт. Чого? Цей препарат легкий, він йде від глистів і від кліща. Тобто він іде два в одному. Ви капаєте селафортом, але по вазі, потрібно знати вагу, бо, наприклад, для маленьких їм не підходить селафорт, вони по три кілограми. Тобто треба обов'язково це враховувати, бо толку не буде. Ви капаєте цим препаратом, я не чекаю довго. Я десь буквально два-три дні, і я вже тоді вакциную тварину. Чому? Бо багато хвороб.
Угу.
По-перше, вони можуть підхватити в сім'ї цю хворобу і можуть бути вже заражені. Навіть коли цуценята вже заражені і ви зробили вакцину, у них більше шансів вижити.
Угу.
Тобто вони, зрозуміло, пробиваються там Чумка чи ентерит, у нас якби не було цього, і я фух, я довольна, да, що...
Ентерит чи чумка, да. Ну, ми раді, що цього не було, але таке, мо- але таке може бути.
Ну, колись давно було, спочатку, пам'ятаєш?
І тому спочатку бажано їх обробити, декілька днів дати, щоб обробка подіяла. І тоді.
Ну, головне чому? Щоб обробка подіяла, просто щоб глисти вивести з організму, бо якщо не виведете глисти, вакцина може погано взяти, тобто не буде такого хорошого захисту. Оцей.
Зрозуміло. Да? Це так, як і людині. Е, якщо ви хворі, то ви не йдете е, колоти вакцину, а е, чекаєте, доки у вас буде, ну, як це називається це просто?
Так, так. Але це дивіться, це якщо цуценя клінічно здорове. От по ним видно, да, вони їдять, вони хвостиками машуть, вони активні. Якщо цуценя хворе, ви бачите, що воно лежить, не їсть, апатично, ну тут тільки до ветеринара, тут не можна якби самим.
Угу.
Ви вколите вакцину, воно вмре.
Ну, ва- з вакцини не бажано починати, це, це сто відсотків.
Тобто, ну, ні, ніколи. Глистогонка, але опять-таки, якщо цуценя клінічно більш-менш здорове.
Вилізе з тарілки. Вилізе з тарілки, здорове клінічне цуценя, порося.
Напуся. Ну, от такі, бачите, вони бігають, вони хвостиком машуть, вони цікаві. Ну, тобто, оце говорить про те, що їх можна, да, їм давати глистогонку.
А, і ще дивіться, якщо ви звертаєте увагу, навіть якщо ви берете, Ленчик, Ленчик, якщо ви берете цуценя з вулиці, Лена переключається бистренько.
Ну, красивенько, хороший.
Е, берете з вулиці, да, там, чи знаходите, чи хочете врятувати, ну, е, завжди спостерігайте за ними. Навіть свої домашні, якщо у вас там дуже дорогі породисті, хоча ці більше потребують, да, любові, ласки, опіки, е, вони більш вдячніші будуть, чим ті вредні такі оці кусючі, гавкучі.
<laughs> Да.
Я до того, що е, завжди треба спостерігати за своїм домашнім улюбленцем. Їсть він активний, неактивний, грайливий, неграйливий. Е, ну, й- у нас є випадки, коли мінімальне щось відбувається і зразу вже дзвонять ветеринару, там питають, ну чому? Бо так правильно. А якщо пропустити півдня, день навіть, може вже бути набагато гірше. Да?
Яка красиво.
Да?
Ця Персі, Крістіна назвала, а цю, а і Джерсі, Персі і Джерсі, да?
Ага, і Джерсі, Джерсі. Персі Джерсі. Ми так рифмували. Е, Крістіна Персі назвала цю світлішу, а Джерсі оцю.
Е, дивіться, е, да, ми покапали зараз оцей прінокарт.
Це ми придумали подарунок.
Ото я не знаю, яка його дія цього прінокарта. Я маю на увазі, чи прінокет, <laughs> не знаю, прінокет.
Прінокет, прінокет. Кет.
Тобто, коли я капала селафортом, не було іншого у нас в аптеці просто. Коли я капала селафортом, то буквально через два дні я вже вакцинувала, і в мене всі випадки пройшли добре. А тут треба трошки подождати дня три. Ну, все ж таки я довго чекати не буду, це смітник, тут викидають цуценяти хворих ентеритом і чумку. Ви розумієте, куди всіх оцих викидають, їх мало хто закопує, таку мусор і все.
Так, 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 так.
І вони можуть це знайти і підхватити. Через те у нас десь буквально два-три дні, і я буду їх вакцинувати. Це важливо.
Он сіла в миску.
Чи важливо ж кажіть, щоб не заболіти.
Джерсі, вставай з миски.
У мене схема така, розумієте? Взагалі, перш я роблю селафорт, Потім я вакциную через кілька днів, і через тиждень я даю обов'язково таблетку від глистів. Один селафорт не допоможе вам ніколи в житті. Тобто він перших глистів вижене, а личинки...
Перші глистогонки і потім друга глистогонка.
Да, а ці личинки вони лишаються, вони за тиждень там підростають, і їх треба ще раз прогнати.
Таким при... А, навіть е, у нас були такі, такі випадки.
Вже плює.
Такі випадки, от бачите, вже, вже переїла.
Переїла. Ну, конечно, паштета нахваталась.
А, ну паштету кусок з'їла, ну все, все нормально.
Не хваталась. Ні, все добре.
А я до того, я хотів сказати про одну собачку. У нас був такий випадок, що три рази ми. Е,
Чотири. Чотири цуценя, да, заглищили.
чотири рази ми обробляли від глистів. От чуєш, ласка?
Що там? Ласка?
Да.
Вона що, кусає собак?
Ні, вона собак не кусає, або мишик.
Не пугай меня, скажи. Не пугай, потому что нам нема куда вас забирать, малышня.
Може.
Малышню нема куда пока забрать, да. Нічого у нас, скажи, нема пока, да, моя маленька. Да, моя девочка. Але дивіться, уже, ну, їм є по три місяці, я впевнена. В них е, після каніверму, після глистогонки, дуже е, ясно вже не білі. Вони розовенькі. Це значить, першу партію глистів ми погнали. Сьогодні женемо другу партію. І взагалі деякі ветеринари, да, це два в одному.
Ну і від, і від кліщів, від кліщів це теж воно.
Я завжди беру два в одному.
Бо якщо, е, дивіться, якщо сильно е, багато кліщів на тілі і дивитеся на ясна, а ясна такі бліді, то це означає, що е, вони малокрів'я вже у них.
Тобто, я да, висосали кров. Да.
Да, от, е, вибачте, я так знімаю коряво, бо тому що у нас дуже заїдають комарів. Я такий покусаний, що взагалі вже.
Маленький, ты ж мой зайчик, як тебе жалко, да.
Ми ще вчора працювали, то до, до вечора так скусали нас.
Ой, тебе жалко, персик. Персика жалко, да, персик. А, персик.
Персі Джерсі. Персі Джерсі, да, дівчата?
Ну, що такі лялькові пупсики?
Ну що, ми хочемо вам подякувати за, ще раз за допомогу у прилаштуванні Кая, допомозі на перетримку, на дорогу. Вам дуже вдячні, бо якраз завдяки цьому вчора ми могли його завести. Не кидай просто так, напевно, розчавлю камінчиком.
Ну, треба баночку нашу возити з собою.
Камінь. Камінцем розчавлювати кліщів поганих, да? Кліщі.
Ну, це їм якось вони такі, знаєте, менші, вони лише, видно, поприсосувались, нема великих таких, а отакі, ну, я зняла два.
Є, є, є. Ну давай зараз ми познімаємо.
А таких мелких, ну, важко зняти, бо їм і больно.
І, і далі про Кая хотів сказати.
Да.
Вже сьогодні його мали в п'ять ранку, ми теж сьогодні так ще не відпочили. Вже сьогодні його в п'ять ранку мали передати перевізнику.
Водичку.
Ми пізніше зв'яжемось, там про дорогу вам скинемо якісь фото, відео, покажемо в Ютубі в спільноті. Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити подальших новин з дому Кая. Вот. І вже він буде жити там.
В Англії, да? Джерсі. Джерсі, ти теж хочеш в Англію? А ну скажи. Джерсі, скажи, хочу в Англію. Да, молодець. <laughs> І ти хочеш, і ти хочеш в Англію. А в Англії хорошо, да? Да? А в Німеччину? Хто хоче в Німеччину? Хто хоче в Німеччину? Хто? Хто в Німеччину хоче? Хто? Хто? Ти, Джерсі? Чи Персі? Хто? Так. Хто в Італію хоче? Хто хоче в Італію? Ти хочеш Італію? В Італію? В Італію будеш? Ні, ні, в Італію не хоче вона. Вона хоче в Англію, так лапку підняла. Да.
Як боком іде, ну ти так ідеш, так.
<laughs> Вона дає попу почухати.
Давай, оця моя любимка буде.
Персі?
Джерсі.
Джерсі? Де вона тобі йде і, і ногу лижить, е, е, п'ятку.
Просто міняється тут. Було трошки нижче відрізати бутилку чи все. Але я думаю, вони ж отак зможуть, так?
Ну. І якщо їм показати. О, все, все, вони достануть.
А.
Молодці.
Так, ну це смітник, вибачайте, тобто мені <laughs> що мені робити?
Що робити?
Викинула да і все.
<laughs> Ви щоб розуміли, е, наше сміття з дому, яке то ми кидаємо в сміттєвий бак, то не стісняємося, а тут стісняємося. Ну таке якесь поняття, да?
Все.
От, на жаль, це таке явище, оці смітники, нема, ніхто нічого не переробляє, не прибирає.
Буде вам ще стараємося частіше приїжджати зараз трошки.
Ай, це жах. Це жах просто, але що робити, поки так. Скоро цього всього не буде. Е, ну що, вам гарного всім дня, хто нас дивиться. Обов'язково поставте лайк. Почали дивитися відео, поставте лайк. Закінчили дивитися відео, перевірте, чи ви його поставили. Напишіть коментар, скиньте друзям.
Сонечко, да.
Можливо, в когось нема ще цуценятка, скиньте йому, покажіть, що от є такі красиві, гарнюні такі. Можливо, хтось захоче приручити.
Да.
Тому всім гарного дня, всім пока.